В основному прохання людей засвідчили їх нагальну потребу у кваліфікованій юридичній консультації, наданні матеріальної допомоги медичним, освітнім закладам, релігійним громадам. Велика кількість звернень до депутата – болючий крик про недоступність для їх авторів медичної допомоги через неспроможність її оплатити. Особливо тоді, коли це потребує проведення невідкладних хірургічних операцій. Допомоги з цього та інших питань потребують громадяни різних вікових груп та соціальних категорій. Багато листів надходить від мешканців колишніх закритих містечок.
Хвилює сьогодні людей питання в закритих містечках, які сьогодні були передані на баланс селищних рад, де вони хочуть приватизувати житло, але не мають права. Тому ми сьогодні працюємо над цим питанням, щоб внести відповідний законопроект до Верховної Ради, щоб дало можливість приватизовувати житло в закритих містечках, які були раніше часів Радянського Союзу.
Зважаючи на те, що наразі пленарні засідання законодавчого органу країни неможливі через блокування, парламентарій сконцентрував свої зусилля на роботі у Комітеті з питань національної безпеки і оборони. Крім цього, на виконання передвиборчої програми народний депутат працює над розробкою низки інших законів, переймається питаннями газифікації населених пунктів, встановлення енергозберігаючих вікон в освітніх закладах виборчого округу та вирішенням питань, які порушуються у поточних зверненнях громадян.
Я працюю щоденно. Ми сьогодні плануємо багато чого зробити, завершити. Розпочали роботу по пластикових вікнах в учбових закладах, це перш за все. І також виконувати свою виборчу програму, в якій я надавав своїм виборцям. Вона виконується, більш того, даже, вона виходить, можливо, і за межі того, що я обіцяв, тому що це життя.